Коли ви виходите з вашим товаром чи послугою на іноземні ринки, окрім маркетингових досліджень, маркетингових перевірок, стратегій, опитування клієнтів, важливим кроком є зареєструвати власний бренд, щоб ваш бренд був вже зареєстрований і він був торгівельною маркою. Перед реєстрацією торгівельної марки є важливий етап дослідження, яке потрібно зробити перед тим, як подавати заявку на реєстрацію торгівельної марки. Що це означає? Перед тим, як реєструвати власну торгівельну марку, треба зробити пошук. Що це означає? Можливо, ваша торгівельна марка вже зареєстрована в тій країні, де ви збираєтесь це робити. Чи, можливо, там є торгівельні марки, які дуже схожі з вашою. Такий пошук, він робиться по декільком критеріям. Перший критерій – це візуальний. Як вона виглядає, як вона прописана, чи є вона схожа з тією, які вже зареєстровані. Далі важливий критерій фонетичний – це як вона звучить. Може бути таке, що ваша торгівельна марка пишеться з іншими торгівельними марками по-різному, а звучать вони однаково. І це може бути причина у відмові в реєстрації торгівельної марки. Ваша торгівельна марка не має бути описова. Ну, типу, як ви продаєте масло і називаєте його масло масляне чи кефір кефірний. В світі вже настільки багато зареєстровано торгівельних марок, що майже всі звичайні слова, вони там вже є. Тому для того, щоб у вас успіх з реєстрацією торгівельної марки був гарний, вам її зареєстрували, бажано, щоб ваша торгівельна марка була якомога більше синтетична, тобто видумана. Це може бути якась абревіатура, чи як багато, багато реєстрували торгівельних марок, коли це перші літери прізвище, ім'я засновників чи там власників, вони складають якесь таке слово, воно стає цікаве, вони його реєструють і все ок. Заборонено, щоб торгівельні марки були з назвами прізвища відомих людей. Навіть якщо це ваше прізвище, але це і прізвище якоїсь відомої історичної постаті чи політика, вам буде відмовлено в реєстрації. Заборонено використовувати назви країн, прапори і географічно відомі назви в вашому бренді, ваші торгівельні марки. Такий пошук, таке дослідження ви можете зробити самостійно, перейшовши на сайт установи, яка реєструє торгівельні марки в тій чи іншій країні. Наприклад, в Сполучених Штатах це буде USPTO, в Україні це буде Укрпатент, ну і в інших країнах інші. Більш детально, як самому зробити перевірку власної торгівельної марки перед реєстрацією, ви можете скачати інструкцію в нашому телеграм-каналі «Самостійна реєстрація торгівельної марки». Якщо вам необхідна допомога з реєстрацією торгівельної марки, звертайтесь до нас у ФОБІ, і ми з радістю допоможемо вам захистити вашу торгівельну марку, ваш бізнес, ваш бренд на міжнародних ринках.